Добрий день, шановна громада. Звіт Овідіопольського селищного голови САВЕЛЬЄВОЇ Лідії Іванівни про роботу Овідіопольської селищної ради та її виконавчого комітету за дві тисячі двадцять четвертий рік не відповідає вимогам частини сьомої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Справа в тому, що відповідно до вимог цього закону такий звіт вона повинна проводити під час відкритих зустрічей. А така зустріч проведена не, не була. Савельєва лише опублікувала цю, цей звіт на офіційному сайті і вважає, що цього достатньо. Але це вже недостатньо. Закон змінений ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року, тому доведеться, Лідія Іванівна, вам все ж таки провести таку відкриту зустріч. Саме з цього приводу і ГО «Незламна позиція» надала е, свій запит, в якому вимагає проведення такі ну, відкриті зустрічі та встановити дату та час такого проведення та опублікувати на офіційному сайті Овідіопольської селищної ради. Також, відповідно до вимог частини сьомої статті сорок другої цього закону, Овідіопольський селищний голова повинен вже звітувати не один раз на рік, а двічі. У зв'язку з тим, що вже у нас липень дві тисячі двадцять п'ятого року, вважаю за необхідне, щоб Лідія Іванівна підготувала звіт за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та призначила е, таку відкриту зустріч, другу вже, де прозвітувала про свою роботу вже за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Основною вимогою е, частини сьомої до таких відкритих зустрічей, е, значить, така зустріч повинна надати змогу жителям поставити запитання, висловити, висловити свої зауваження та внести пропозиції по звіту. Отже, Лідія Іванівна, чекаємо дату, готуємось до зустрічі та обов'язково на неї прийдемо. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.